Так, собака, можна не гавкать, будь ласка. Тут скандал починається, тут гавкаю тільки я на цьому каналі. Поїхали. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Я перевірю, чи я включив зйомочку, да? Бо я іноді забуваю це робити, а потім в мене вже деменція, розумієте, возрастне. Кожні три дні я збираю найцікавіші новини в інтернеті і приношу їх вам сюди на канал і розповідаю, ділюся своєю думкою, ви ділитеся своєю думкою в коментарях, ми спілкуємося і обговорюємо найцікавіші новини. Для того, щоб їх не пропускати, обов'язково підписуйся на цей канал, кидай цьому відео лайк, це дуже важливо, кинь цьому відео лайк, якщо тобі не сподобається відео, то в кінці його прибереш, але я гарантую, тобі сподобається. Кидай лайк, підписку, не забудь написати коментар з цієї чи з іншої новини, ну і там з вами будемо сперечатися в коментарях, а я починаю. Полетіли, бистро, тому що в мене сьогодні потяг, я сьогодні лечу в Київ, лечу, якби, їду на потязі отак от, дванадцять годин. Тому давайте стартуємо, і я на вокзал. І перша новина – це Льоша ДУРНЄВ та бодіпозитив. Напевно, всі бачили це фото, цю фотографію прекрасну, де Льошка ДУРНЄВ показав свій торс на всю публіку. Да? У них була пожежа з цим, як його звати, господі, Дантесом. З Дантесом була в них пожежа, вони, як завжди, збирають гроші на Зе Ес У, і один чувак задонатив якусь кругленьку прям суму, наскільки я пам'ятаю, да? Олексій ДУРНЄВ показав своє тіло, і фанатки розчарувалися. Заради донату на потреби Зе Ес У в розмірі п'ятдесят тисяч гривень Дантес із Дурнєвим оголилися прямо на сцені. Коханий Кацуріної перший, ну, тут а, хороший стьоп. Коханий Кацуріної першим зняв штани та засвітився перед шанувальниками в сімейках. Тож, да, оголитися перед шанувальниками за п'ятдесят тисяч гривень. Дантес, подивіться, що зробив. Зняв просто штани, а там сімейки, які по коліну. Ну, нічого цікавого, нічого ви там не побачили, нічого скандального, понімаєш? Треба було якось, ну, більш... А шоумен Льоша ДУРНЄВ зняв футболку та стояв на сцені лише у джинсах. Тож всі чекали, що чоловік, який часто критикує зовнішність інших, буде виглядати як справжній Аполлон, але реальність виявилася суровою. Виявилося, у Дурнєва зовсім не сталевий прес, а середньостатистичний животик та боки, не підкачені груди, якщо коротко, тіло, яке потребує спорту. І тут виник в суспільстві резонанс. Почали дуже жорстко стібати е, Дурнєва, робити меми з ним, е, підстьобувати, підкалувати його за його зовнішній вигляд. Здавалося, в двадцять перше століття кожен має право виглядати, як йому комфортно, і ми не маємо права нікого щемити за зовнішній вигляд. Да? Але Льоша ДУРНЄВ являється якраз таки тим прикладом тої людини, яка дозволяє собі переходити ці кордони і називає когось жирним, когось страшним і так далі, і так далі, і дає собі право оцінювати людей в інтернеті. Тому люди сказали, якщо він собі це дозволяє, то і ми собі це дозволимо. Да? І, значить, зараз гуляють мережою ці фотографії крінжові е, з Льошею Дурнєвим. Ну, правда.
Кожен має право бути в тій формі, яка йому подобається, яка, яка йому є комфортною. Да? Я нікого не засуджую і нікому не кажу, що як і треба виглядати. Головне, щоб це не перечило, типу, якомусь здоровому глузду. Да? Якщо худоба, то в якомусь здоровому плані, якщо якесь там, ну, потовстіння, скажімо так, то теж, щоб це не було на, там, не давило на серце, на якісь ще органи, тому що іноді бодіпозитивом прикривають своє якесь ожиріння і невміння контролювати себе в їжі. Тому ось така забавна новина. Льошка ДУРНЄВ похизувався своїм животиком, ну і, ну і похизувався, і похизувався, раді Бога. Не знаю, наскільки йому зараз комфортно, коли його обговорює весь інтернет, але весь інтернет такий взбудоражився від його фотографії, знаєте. Я теж так пороздивлявся, думаю, ну в принципі, ну, ну, звісно, я не очікував, що настільки буде там. Не, не обговорюємо, ідемо далі. <laughs> Іноді лажу по Ютубу і, знаєте, не можу знайти нічого цікавого. Дуже часто я шукаю нових артистів, нові кліпи, класні якісь, класну сучасну українську музику. І я тут знайшов одного, яку захотів з вами поділитися. Я знайшов нового молодого артиста, ім'я його Харфанг, але я не знаю, як він виглядає, тому що він завжди в масці. Чому я про нього заговорив? Тому що це один із тих випадків, коли я був вражений не настільки артистом, як тим, що цей артист створює. Я подивився кліп, кліп іде дві хвилини тридцять дев'ять секунд, а таке враження, що ти дивишся кіно, тому що виглядає дуже все круто, сенс треку і сенс артиста, і його який, якийсь вайб, його енергія, в яку він тебе захоплює, дуже цікаво подивитися. Тому обов'язково гляньте цей кліп, якщо ви шукаєте щось нове, якісне і круте, обов'язково вам рекомендую. Залишу лінк навіть внизу в описі, тому що це от така прям моя рекомендація нових артистів. Я буду тепер постійно підтримувати нових артистів, якщо буду їх знаходити щось круте і якісне. От Харфанг цьому великий приклад, новий, е, значить, кліп три дні тому назад, вже сто вісімдесят п'ять тисяч переглядів, це дуже класні цифри за три дні для нового молодого артиста. Обов'язково подивіться його, залишу вам лінк внизу. Вайб, якість, сюжет кліпу, ну, прям класно. Якщо захочете, обов'язково гляньте після мого відео, звісно. Відео додивіться, а потім гляньте його. Лінк буде, як завжди, внизу. А ми йдемо далі. Це поки згадав, вирішив з вами поділитися. Скандал з Євробаченням. Євробачення зовсім скоро. І зараз, значить, скандал. Після кількох жахливих виступів Джері Хейл та Альона Альони разом з іншими конкурсантами на вечірках Євробачення у Мадриді та інших містах, їх позиція у букмекерів різко впала. Що відбулося? Відбулося оце от відео чудове. Зараз вам його сюди вставлю.
Виступали вони в Мадриді, Альона Альона і Джері Хейл виступали в Мадриді на вечірці, яка була приурочена Євробаченню. Там виступали різні конкурсанти з різних країн. І Суспільне бере, вирізає цей кусочок і викладає його в офіційний профіль Євровіжена Україна. Викладають цей кусочок, де просто рветься динамік від голосу Джері, від того, що неправильно настроєний звук в колонках був. Ну, то есть, це не проблема Джері. Людина, яка чує, вона розуміє, що це витягнула, ну, Джері витягнула там, супер класно заспівала. Але через те, що це погано так звучить через технічні неполадки, люди почали масово критикувати Джері Хейл, Альону Альону, обсирати, кидатися брудом, кидатися якимись фразами. Ой, краще б Меловін поїхав, краще би поїхали ті, краще б той поїхав. Ребят, давайте трошечки, ну, притормозимо. Тут не витримав вже навіть я і пишу в своєму телеграм-каналі, може досить вже звездіти на своїх, а будемо підтримувати, не думали про такий формат. Чи тільки хайп, рейтинги і гівном кидатися. Заступилася дівчат Катерина із Go_A, солістка Go_A, написала, що, ну, якби очевидно, що чути, візьму так, як дідо старий, близько до себе, бо не бачу дрібний текст. Навіщо ви виклали відео такої якості? Невже ні в кого з команди при прослуховуванні не виникло думки за сирий запис сигналу з пульту може нести репутаційні втрати нашим представникам? В голові не вкладається. Тобто самі ж себе підставляють, розумієте? І розносять це відео. Зачем це робити? Навіщо? І Катя пише, невже у вашої команди нема вух, щоб ви це почули? Ну, тобто, я знаю, як співає Джері, я бачу, як Джері співає, я дивлюся її виступи, я підписаний на неї в інстаграмі, я дивлюся її виступи в різних регіонах, в різних містах нашої країни. Вона співає завжди вживу, і голос в неї є, і він класний, і він сильний. Да? Може, не такий, як би вам хотілося на вісімдесят дев'ять тисяч октав, але е, ну, хороший голос, повірте. І цей трек вона точно витягне. Але нашим же ж важливо затравити, заганьбити і закидати камінням. Ми своїх же артистів, своїх же представників хейтимо більше, ніж хто-небудь в будь-якій іншій країні. Тобто конкуренти так не хейтять, як ми їх хейтимо, розумієте, до чого я? Треба підтримувати своїх учасників і підтримувати своїх артистів, а не тільки гівном кидатися. Дівчатам я бажаю просто витримки, я просто не представляю, коли такий великий хейт на вокал Джері, як їй буде важко вийти на сцену Євробачення, співати, і, і от дум... прикиньте, скільки буде думок в голові у людини в той момент. Я Джері бажаю відключитися від цього потоку гівна, який на неї лється, і просто собі співати, як вона любить, як вона вміє, і як в неї чудово це виходить. Все. А букмекери, хурмеркери, понімаєш, ну, вони дуже рідко коли бувають праві, тому на них навіть не рівняємося. Сидять, стежать за букмекерами. Тож, може, постежимо за новинами краще чуть іншого плану, ні?
Давайте поговоримо про щось хороше. Монатік став блондином, тепер Монатік блондин. Значить, сказав, що змінив образ задля проекту з Таню, з Таню Муїньо, яка приїхала в Київ ненадовго, і вони знімають якийсь сумісний проект. Таня – це великий класний режисер, ім'я її звучить по всьому світу, вона знімає великим, найбільшим зіркам світу кліпи, і вона давня подруга Діми, там кого ще, Дантеса, Надя Дорофєєва, і зараз вона Дантесу зняла новий кліп. Коротше, да, вони зараз роблять якийсь спільний проект, і Діма Монатік став блондином. Вот така от новинка. Я теж думаю, що я зараз літом пострижуся і стану блондином. Подивимося, хочеться якихось змін в цьому житті. Олег Скрипка знову дав крінжа. Я обожнюю, коли Олег Скрипка дає інтерв'ю, він завжди думає, що його хочуть облити гівном, що його хочуть поливати брудом, тому що перший його, перший його вираз, коли йому задали питання: ви хочете, щоб мене об- обливали брудом? <laughs> Значить, на прем'єрі фільму до Скрипки підійшла журналістка, задавала йому різні питання. Одне із питань було, чи не зраджував він своїй дружині, тому що вони так давно разом, чи були такі періоди в нього в житті, коли хотілося цього. Просто от такі от гострі питання від журналістки в бліц-формі. Да? Побачила Скрипку на якомусь івенті, треба задати якісь питання, щоб просто нарізати собі десь в соцмережі. Да? Журналістка робить свою роботу, задає питання на актуальні теми, які можуть взбудоражити суспільство. Задала тему про зради. Чи зраджував він своїй е, дружині? Співак спокійно і впевнено відповідав на питання стосовно мобілізації, однак щойно мова зайшла про його невірність у шлюбі, він розлютився і почав дорікати журналістці, що вона на їхньому радіо до початку війни грали російські пісні. Він почав зразу звинувачувати: а чому на вашому радіо грали російські пісні? А чому ля-ля-ля та поля? Тобі задали про зраду запитання. Причому тут російські пісні на радіо? Російські пісні на радіо грали до двадцять, до двадцять четвертого нуль другого. Да? нуль другого, правильно сказав, дві тисячі двадцять другого року. Грали на всіх радіо, не тільки на цьому радіо грали, на всіх телеканалах грали. Ти виступав на концертах з росіянами до двадцять четвертого лютого. Чому ти виступав з ними на одній сцені? Чому ти не сказав, що я не буду виходити на одну сцену з росіянами? Чому е, не було категоричності тоді? Чому? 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 Можна багато задати питань, а не просто е, юну журналістку, які да, репортершу, яку, може не юну, а просто репортер радіо, пішла, значить, е, брати інтерв'ю, а ти її звинувачуєш там в похибках продюсерів е, радіо. Вона ж ці треки не ставила на, на ротації. От такий от Скрипка, як щось скаже, як, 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 як щось ляпне, хоч стій, хоч падай. Ну скажи, да, я сував свій проводок не в, не в той розйом. І що тепер? Ну було, це наше з дружиною житейське, а не ваше діло. Скажи, не ваше діло і до побачення. А не починай устраювати драму, заводитися як істеричка і робити з себе реально дурачка. І тут не треба тебе брудом обливати, ти сам себе обіляв. До побачення.
Про Потапа ми давно нічого не чули, а тут така новина: Потап розважатиме росіян у Німеччині. На афіші концерту жодної згадки про благодійність для зе ес у, а вечірка має назву Russian Retro. Окрім того, захід організовано у клубі Prime, в якому до цього виступали Б'янка, Моргенштерн та інші російські виконавці. Це улюблений заклад громадян країни-агресорки у Німеччині. Ну, тобто така община російська має якісь свої там клуби, де, значить, раніше теж туди привозили в ці клуби і наших українських зірок, але зараз наші українські зірки відмовляються виступати в таких, знаєте, проросійських барах, типа кафе «Березка» в Дубаї і тому подобне. Тому що, ну, це пляма на репутації. Ти виступаєш у росіян для росіян. І це дуже, ну, глупо і тупо. Цікаво, що це буде за виступ Потапа, і дочекаємося його, да? Він буде тринадцятого квітня. Які пісні буде виконувати Потап, тому що по-любому ж будуть знімати. І чи буде співати він тільки українську свою програму, чи є в нього тільки українська програма, щоб з нею виступити, чи це буде російська програма, з якою виступають зараз, так виступають зараз Лобода, Брежнєва і решта артистів, які виступають по всьому світу. Побачимо, що це буде, як це буде, але я не знаю, як менеджмент Потапа підтвердив цю афішу, коли там написано Russian Retro, Потап Live. Ну, це либо подстава якась була, либо це вже менеджмент взагалі кукухою поїхав і нічого не контролює.
Guten Tag, шановні українці, знаю кіпіш з приводу афіші, справедливо, а це людський фактор. І я не один, хто потрапляв в такі ситуації, але ким мене тільки не називали, але тільки не так, як на цій афіші. А це була неузгоджена афіша, її виставили, ми її зараз виправили. Я приношу свої вибачення перед всіми, кого обурило це. А, приходьте на концерти. Ну, добре, що якийсь символ мені ще німецький стародавній не пос- не поставили. Всіх запрошую на концерти, буде весело і, ну, вибачте, не догледіли. Auf Wiedersehen.
От такі були новини українського шоу-бізнесу, а зараз ми переходимо куди? Правильно, в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте глянемо, що відбувається там. Дружина президента Франції з'явиться в новому сезоні Emily in Paris. Кінокоманда популярного серіалу знімає вже четвертий сезон. Папараці сфотографували головну акторку Лілі Колінз. Втім, в об'єктив натрапила не лише одна зірка. На знімальному майданчику побачили першу леді Франції Бріджит Макрон. Емілі в Парижі неочікувано став таким хітом на Нетфліксі, да, тобто його дивились цей серіал дуже багато людей, дуже популярний серіал. І що він приніс? Він приніс великі, велику бурю активності туризму в Францію, в Париж, тому що дуже багато хто із дівчат себе асоціює з головною героїнею цього серіалу. Там американка, яка приїжджає в Європу, саме Францію, вона починає жити як французи, пізнавати французьке життя, поглиблюватися в їх менталітет, дізнаватися про їх життя, і це круто демонструє і Францію, і Париж, і там вона собі будує круту кар'єру, демонструє, що в, в Парижі може будувати класну кар'єру, що показує, які там гарні міста, гарні ресторани, круті дуже локації. Стилісти цього серіалу — це колишні стилісти «Сексі місто» серіалу. Тобто тут дуже все класно зібрано і круто показано. І Франція, і дівчата, і кар'єрний ріст жінки в Європі. Тобто цей серіал дотичний дуже багато соціальних тем, і тому я думаю, що е, перша леді Франції погодилася знятися в цьому серіалі, тому що це дійсно такий хіт, який класно демонструє Францію. Будемо чекати новий сезон Emily in Paris. Я дивився цей сезон. Ой, цей сезон, цей серіал. Forbes назвав найбагатших знаменитостей двадцять четвертого року. Ми любимо порахувати чужі гроші, тому давайте подивимося, хто ж став найбагатшою зіркою в двадцять четвертому році. На першому місці списку є кінорежисер Джордж Лукас, який написав і зрежисерував перші шість епізодів «Зоряних війн». Ну, удивительно, бо у нього було мало грошей. А також виступив продюсером у всіх дев'яти епізодах. Він також є творцем франшизи «Індіана Джонс». Статки легендарного режисера оцінюються в п'ять і п'ять мільярда доларів. Непогано. На другому місці в рейтингу колега Лукаса, режисер Стівен Спілберг, показником чотири і вісім мільярда доларів. Йому вдалося зібрати такі статки завдяки фільмам «Парк юрського періоду», «Список Шиндлера» та іншим видатним стрічкам. Значить, давайте подивимося, хто ще має досить крупні статки і скільки. Тобто це офіційно, да? Це ми не знаємо, скільки в них там ще налічка спрятано десь. Опра Вінфрі, найпопулярніша телеведуча в світі, шикарна журналістка, два і вісім мільярда доларів. Джей Зі два і п'ять мільярда доларів. Кім Кардаш'ян, знаєте, скільки має? Станом на двадцять четвертий рік один і сім мільярд доларів. Непогано зробила Кімуха. Ріана один і чотири мільярд доларів. Тейлор Свіфт один і один мільярд доларів. Вона стала першою виконавицею, яка досягла таких висот виключно завдяки музичній діяльності. Тобто, якщо у цих всіх, у Ріани там косметика, у Кім і косметика, і білизна, і різні там, значить, бізнеси, то Тейлор Свіфт один і один мільярд це тільки завдяки музиці, на роялті, на прослуховуваннях, на концертах, тобто тільки музика стільки заробила. І це дуже круто. Коротше, от не бідні, не бідні зірочки у нас, тому якщо хочете бути популярними, обирайте собі сферу і ставайте, будуйте кар'єру, заробляйте гроші. Це супер. Apple планує випустити помічників для будинків, для дому, точніше, да? Вони планують випускати роботів, які будуть працювати і допомагати вам з побутом. Що вони будуть робити? Давайте почитаємо. Такий робот зможе ходити за тобою по дому, да, переміщатися за тобою, буде пилисосити, ну це само собою, да, це дуже легка історія для робота, зараз таких роботів повно. Мені би хотілося, щоб був такий робот-пилісос, який би ходив тільки за мною і підпилисошував, тому що завжди я щось мусорю, щось в мене впаде, і щоб він зразу підбирав. Це було би геніально. Також вони зможуть переносити дисплей, відповідати на ваші питання, допомагати переносити якісь легкі речі.
Тобто поки що функціонал обмежений, але вони опрацьовують те, щоб розробити такого якісного помічника по дому. Що це буде, як це буде, побачимо зовсім скоро. І чи буде це, правда, цікаво, тому що Apple вже хотіли випускати електромобілі, але, як ми знаємо, вони сказали, що не будуть випускати машини, припинили виробництво машин, витратили на це дуже велику суму грошей, але зрозуміли, що немає сенсу лізти в цей ринок і перестали навіть туди дивитися, в цей ринок. Закрили своє а, виробництво машин, не почавши їх виробляти. Тому цікаво, що вони будуть робити зараз з роботами і чи зроблять вони їх. Матриці п'ять бути, буде нова частина Матриці, про це заявили Warner Bros. П'ята частина Матриці знаходиться вже в розработці. Е, сценаристом і режисером назначений Дрю Годард. Так що чекаємо Матрицю, я дивився тільки першу частину, а чому вже п'ята, я не знаю, куди я пропустив чотири частини, піду дивитися після цього випуску, напевно, Матрицю ще. Жакмю знову дивують парижан, тому що знову їх сумки їздять по місту. Це, звісно вже, знову голограма. І хоча, може, цей раз вони реально це зробили, а не просто зробили, знаєте, цей три де-ефект, намалювали на комп'ютерах і виклали в соцмережі. Колись вони вразили цією рекламною кампанією, тому що вона була вперше зроблена, і ці гігантські сумки, пам'ятаєте, їздили по Парижу, по всім містам світу. Але зараз це вже не дивує, тому що після Жакмюс це вже повторили всі, хто тільки може, і тому зараз, коли вони самі повторяють себе, вже якось це не, не дивує. От. Але така рекламна кампанія сталася. Так, ну наче все, наче всі новинки я подивився, да? Да, наче всі новини подивився, всі новини вам розказав. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, дякую, дякую, що дивилися цей випуск. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні я вже їду в Київ, збираю зараз валізи, монтую цей випуск, викладаю вам відос і мчу в Київ. Побачимось зовсім скоро. Підписуйтеся на канал, кидайте цьому відео лайк, підписуйтесь на мої соцмережі. Дякую, що дивитесь мене. Бувайте!